Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я знову хочу розповісти вам про свої мрії. Ви пам'ятаєте, у своєму минулому відео я розповідала вам, що хочу зробити партерний сад. І ось зараз я стану на місце, де в майбутньому буде стояти моя садова лава. Але що я буду бачити, сидячи на ній, невже тільки партерний сад? Ось давайте зараз ми пройдемось моєю майбутньою доріжкою поміж грядок і станемо на це місце. Тут я хочу поставити теплицю. Так, я доросла до теплиці. Знову зайшла у Pinterest і ось понашукувала кілька варіантів, які мені дуже подобаються. Єдине, що не подобається мені у цих тепличках, це чорний колір. Я хотіла б щось більш е, теплого кольору, е, або під дерево, або коричневого, ну, прийдеться ще пошукати різні варіанти. І саме тому, що я захотіла мати тепличку у своєму садку, я і надумала пересадити лохину у цей куточок саду і створити для неї гарний партерний сад. Ви знаєте, мені подобається ця рослина, не раз казала, що вона виглядає як декоративна, тому вона заслуговує на гарне місце у садку. Крім того, ягоди дуже смачні, діти їх люблять. Ось ці грядочки я тут залишаю, а ось ці грядочки хочу прибрати. І зараз поясню, чому. Ось ще раз погляд на місце моєї майбутньої теплиці. Скажу чесно, що в наступному році я не планую її ставити, тому що е, та теплиця, яка мені подобається, вона коштує дуже дорого. Я поки на такі витрати не налаштована, це лише мрія. Але ось цей куточок біля лаванди е, я дуже хочу переробити, тому що це доріжка, яка виходить із моєї кухні, і ось який вид завжди мені відкривається, коли я йду на свій маленький город. Але мені хочеться йти сюди із чашечкою кави і своїм сніданком. І ось сідати тут за свій столик бістро. Він може мати такий вигляд або ось такий.
І навіть такий, скажу чесно, дизайн не має значення. Я просто дуже мрію про сніданки у своєму улюбленому садку. Але ось ця доріжка буде вести не лише до мого столика, а ще й до входу у теплицю. Десь ось таку теплицю я хочу мати, і приблизно так вона і буде виглядати, таким буде вхід з цього боку. Тому всі ці свої грядки мені потрібно звідси прибрати, хочу поставити їх ось у цей куточок. А ще у цей куточок хочу пересадити інжир. Він посаджений в мене у затіненому місці, тому зовсім не плодоносить, але я посадила його сюди із тією ціллю, щоб захистити від заморозків, тому що тут сосна, лаванда, йому тут тепло. Але я розумію, що там темно, він там плодоносити не буде, тому ось тут буде його нове місце. Надіюсь, тут йому вистачить сонця. А ще пересаджу сюди і свої кущі смородини та й лаванду трішки попересаджую. На моєму плані буде видно, як саме я хочу змінити це місце. І я така рада, що зможу проводити у цьому куточку більше часу. Я вже давно шукала місце у своєму садку для бістро і подумала, що ось саме це місце буде найкращим, тому що тут вихід із моєї кухні і тераси, а ще тому, що це моє найулюбленіше, як на мене, найгарніше місце у моєму садку. Тут ростуть троянди Golden Celebration і відкривається вид на всі мої троянди. Та й поруч сосна, яка, до речі, дуже пахне у сонячну погоду. Чому я не хочу снідати на своїй терасі, навіщо мені окремий столик? Тому що моя тераса влітку дуже прохолодна, вона стоїть у затінку і дивиться на північний захід. Тому вранці там некомфортно снідати, а ось тут вже з'являється сонечко. Але давайте краще я знову візьму аркуш паперу і покажу вам на схемі, що саме я хочу змінити. Якщо вам цікаво, то будемо планувати разом. Перш за все, я знову роблю розмітку свого аркушу паперу. Ця частина мого саду має ширину п'ять метрів, у довжину теж близько шести метрів.
Так ось за допомогою лінійки і олівця відміряю приблизні відстані. Знову ж таки кажу, це не точний план, це лише візуалізація моєї мрії. Ось тут в мене знаходяться мої грядочки, їх я хочу лишити, намалюю їх більш схематично, тому що вони, в принципі, ніякої ролі на цьому плані не зіграють. А тут накреслимо приблизні розміри моєї майбутньої теплиці. Такої теплиці я, до речі, не знайшла в продажі в Україні, лише за кордоном. Якщо ви знаєте, де можна купити саме такі, як я показувала на фото, то, будь ласка, напишіть мені у коментарях, тому що та пропозиція, що є на українських сайтах, мені зовсім не підходить. Поліетиленову тепличку сюди не хочу. Так, ось із цього боку буде вхід, як я й раніше казала. Попідтираємо трішки зайве, поставимо приблизні розміри. Ось відстань теплички до сусідського паркану буде приблизно метр. А далі роблю розмітку своєї майбутньої садової доріжки. Теж, поки малюю неточні її параметри, вже в натурі буду дивитися. Але хочеться все рівно намалювати свій столик. Зараз, до речі, в Епіцентрі скидки на ось такі садові столики. Я ходила на днях, дивилася, зацікавилась, але єдиний спосіб його зараз придбати – це попросити свого чоловіка зробити мені подарунок на всі наступні свята: на Різдво, на Новий рік, на День закоханих і на восьме березня. Подумаю над цією ідеєю. А зараз поки так трішки помрію і схематично його намалюю. Я навіть зайшла на сайт Епіцентру, щоб подивитися, які дизайни є столиків, і ось що я знайшла. Саме такою поверхня може бути столика бістро, і такою теж дуже гарна, і такою, ну, там на сайті ще багато було дизайнів. А сам набір ось виглядає так. Гарно, правда? Але давайте будемо рухатись далі. Ось саме сюди я хочу пересадити свою лаванду, щоб вона ніби закривала мій столик від майбутніх грядок. А з цього боку, напевно, лаванду я саджати не буду, тому що і доріжка буде дуже тоненькою, ну, подумаю. Тут краще я поставлю теракотовий горщик або для пряних трав, або для полуниці. Ще подумаю. Сюди хочу пересадити інжир, сюди смородину. Ну і перенесу сюди свої грядочки. Деякі тут і лишаться, а деякі добавлю. Знову ж таки подивлюсь, як це буде виглядати в натурі. Не впевнена, що саме так, але я хочу їх лишити. Ось тут під сусідським парканом у мене ростуть черешні, які я формую на штамбі. Між черешнями я хочу посадити малину, але хочу, щоб малина росла не кущем, а ось так поставити теж опору для малини і вести її гілки на опорі. А ось у цих грядках у мене ростуть піони. Тут зібрана справжня колекція, але саджанці дуже молоденькі, тому я їх не показувала у своїх відео. У інших грядках у мене ростуть пряні трави, і я планую саме їх пересадити у цей горщик. Можливо, що горщики поставлю і біля столика, але це вже буду дивитися по ситуації. А зараз хочу схематично показати, що буде у моїй теплиці. По-перше, я спочатку подумала, що, можливо, інжир, якщо не буде е, давати мені плоди на вулиці, то, можливо, я посаджу його в кінець теплиці.
А ось по боках точно будуть довгі грядки, тому що я хочу, щоб ця теплиця була не для квітів, а саме для помідорів, огірків або, можливо, якихось інших овочів. Поміж овочів хочу посадити чорнобривці або якісь інші квіточки. Подумаю, подивлюся. А ось тут, в кінці теплиці, якщо я не буду там садити інжир, то поставлю дерев'яний столик, на якому, по-перше, буду сіяти свою розсаду. Хочу, щоб в мене таке було місце у садку, яке було призначено саме для садівництва. Тому я хочу тут сіяти розсаду, а ще, можливо, у горщиках вирощувати лимони, апельсини, мандарини, тому що для цих е, середземноморських дерев потрібно також зимувати. На підвіконні вони плодоносити не будуть. І оскільки я тепличку поки не планую у наступному році купувати, але ось доріжку цю дуже хочу зробити під столик, е, особливо ось це коло під столиком, і у мене на нього має вистачити тротуарної плитки. У нас трішки її лишилося, тому я спробую. Ось так ближче показую начиння своєї теплички. Надіюся, що саме так і буде. Дуже хочу. І ось так, виходячи з теплиці, буду сідати за свій столик бістро. Я надіюся, що вам сподобалось це відео. І хочу порадити вам мріяти і ось так малювати свої мрії. А ще дуже вдячна вам за перегляд. Бувайте до наступних відео. І головне, бережіть себе.